Зіновій Красівський займає особливе місце серед українських борців за незалежність, бо він є тим, хто об'єднав боротьбу ОУН-УПА з дисидентським рухом. Адже починав Красівський як стрілець УПА, продовжив боротьбу дисидентськими методами, а завершив життя останнім провідником ОУН у Радянській імперії. Також він був талановитим поетом, якого за життя видавали виключно за кордоном. Його боротьба почалася з приходом других совєтів на Західну Україну. Старші брати Зіновія воювали в УПА, тому в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році вся родина була вивезена до Казахстану. Однак Красівському вдалося втекти ще в Україні. Він спочатку повернувся до свого села, далі переховувався у Карпатах, бо був тяжко поранений, та у Львові. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року все ж був заарештований. Під час слідства витримав понад двадцять діб безперервних допитів. Засуджений особливою нарадою ен ка ве ес до п'яти років ув'язнення і довічного заслання. Карався в Архангельській області на лісоповалі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Красівського звільняють за амністією і відправляють на поселення до Караганди, де саме перебувала його родина. Працював у шахті. У п'ятдесят сьомому році був тяжко травмований і визнаний інвалідом другої групи. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року його знову заарештували за буцімто розпалювання націоналістичних настроїв серед українців. Але йому тоді вдалося втекти, і справа до слідства і суду не дійшла. Робота на шахті дозволила йому отримати паспорт і повернутися до України. Навчався на заочному відділенні Львівського університету, підробляв у бібліографічному відділі наукової бібліотеки Стефаника, вчителював. Тут розпочався другий період його боротьби. У серпні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року учитель історії Дмитро Квецько запропонував Красівському, який тоді мешкав у Моршині, взяти участь у створенні нелегальної організації Український національний фронт. Зіновій погодився і став автором кількох програмних документів, зокрема тактики У Н Ф. Програма фронту передбачала мирні методи боротьби за незалежність України. Красівський організацію створив, вона діяла та складалась із великої кількості ланок. У цей час Красівський написав роман «Байда», збірки віршів «Месник», «На сполох», «Литаври». Можливо, підпільна діяльність Національного фронту тривала б і довше, але підпільники викликали вогонь ка де бе на себе. Гучний резонанс стався через розісланий у березні шістдесят шостого року партійним чиновникам ес ер ес ер та у центральні газети меморандуму Українського національного фронту двадцять третьому з'їздові ка пе ер ес.
Після цього ка де бе розпочав пошуки Українського фронту. Врешті каральникам вдалося вийти на О Н Ф через необережність підпільників з Донецька, встановити керівників, і в березні шістдесят сьомого року були заарештовані керівні члени У Н Ф, серед них і Красівський. Але всієї мережі ка де бе встановити так і не вдалося. Керівників вже судив на виїзному засіданні Верховний суд У Р С Р за звинуваченням їх у зраді батьківщини. Красівського засудили до дванадцяти років позбавлення волі. Відбуваючи покарання у Владимирській тюрмі, Красівський написав збірку віршів «Невольницькі плачі», вперше опубліковану в Лондоні в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому, і поему «Тріумф сатани». Рукописи вдалося дивом вивезти тоді за кордон через дисидентів, яких позбавили громадянства і випроторювали з Ес Ер Ес Ер.
Зі спогадів Зіновія Красівського. І коли Караванські виїжджали за кордон, я це все перефотографував і уклав ті плівки своїй дружині Олені Антонів у закаблуки босоніжок. Вона поїхала проводжати Караванських, і коли вони вже стояли і прощалися, то просто обмінялися взуттям. Так вірші були вивезені за кордон.
Поезії, які писав невидимим розчином між рядками журналу «Іностранна література», все ж знайшла охорона. На підставі цих віршів каральна медицина Інституту Сербського у Москві визнала його параноїдальним шизофреніком.
Чому е, використовували е, каральну психіатрію? Тому що це значно простіше, ніж проводити судовий процес, ніж е, е, там треба, він має бути власним, хтось буде його захищати, будуть інформацію передавати. І, крім того, це не так, не таке ефективне покарання.
Тож у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Зіновій Красівський був засуджений за антирадянську агітацію і пропаганду і направлений до психіатричної лікарні Смоленська. Пізніше переведений до Львова, потім в Бережани, де перебував до липня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року.
Що поганого у психіатричному переслідуванні? По-перше, це, як я сказав, люди починають сторонитися, ніби ти хворий. Мов би диму без огню не буває, щось дійсно, можливо, там є. Це перше. По-друге, родичі соромляться цього вироку. Далі. А ти перебуваєш в умовах, коли ти не знаєш, коли твій термін закінчиться. Бо судовий вирок по кримінальній справі, навіть політичній, був конкретний. Це було там три роки, п'ять років, сім років, десять років, але це конкретний термін, який рано чи пізно мав закінчитися. По психіатричному вироку суд же призначав примусове лікування, Да? І це було не визначено, коли ти можеш вийти з психіатричної лікарні.
У жовтні сімдесят дев'ятого Зіновій став членом Української гельсінської групи, за що у березні наступного року був заарештований та відправлений досиджувати термін покарання за вироком шістдесят восьмого року – вісім місяців і сім днів таборів та п'ять років заслання. Покарання відбував у колонії суворого режиму у Пермській області. У листопаді вісімдесятого року був етапований на заслання до селища Луговоє Тюменської області. Усього Красівський провів у неволі двадцять один рік.
Він вів собі як дуже вільна людина, завжди ставав на бок, на бік добра, завжди допомагав іншим в'язням, бо в нього був величезний досвід. І головне, що здавалося, що він як націоналіст справжній повинен бути дуже радикальним, а він був дуже м'якою, душевною людиною зовні, але всередині був кремінь.
У вісімдесят п'ятому році він повертається до України. За два роки стає секретарем Гельсінської спілки. На той час уже розпочалася Горбачовська перебудова. Саме тоді греко-католицька церква почала свою боротьбу за легалізацію в ес ер ес ер. У Москві на Арбаті було організоване голодування, в якому брали участь не тільки підпільні священники і монахи, але й звичайні миряни. Красівський займався питанням фінансування поїздок голодувальників до Москви. Учасникам слід було взяти на роботі відпустку за власний кошт, не забуваємо, що в ес ер ес ер всі підприємства були державними. А також підібрав і проінструктував своєрідну варту голодуючих, які протидіяли спробам ка де бе організувати провокації під час голодування. Ще одним прикладом співпраці Красівського з церквою було ініціювання побудови в Гошеві жіночого монастиря сестер Пресвятої Родини ще до розпаду ес ер ес ер. Оскільки ОУН мало своїх людей в господарських структурах Івано-Франківського облвиконкому, для початку побудови були використані державні ресурси ес ер ес ер, що виглядає фантастичним результатом. Вдячні сестри та вірні У Ге Ка Це встановили перед входом до монастиря пам'ятний хрест Зіновію Красівському.
Він казав, треба починати будувати монастир. І ми кажемо, як ми будемо будувати? Але ми не маємо грошей. Ми маємо триста карбованців. Ми не маємо. Ви не маєте віри.
Напередодні розвалу імперії Красівський допомагає повернутися до України сестрам Степана Бандери, які жили на засланні у Казахстані. Красівський розумів, що імперія розпадеться, через що виникнуть нові кордони, перетин яких може бути ускладненим. Тому він дає наказ Тереновій службі безпеки ОУН перевести сестер до України і забезпечує фінансування операції. Безпосереднім виконанням завдання займається ветеран УПА і ес бе ОУН Василь Підгородецький.
З пригодами, вартими детективного бойовика, він перевозить сестер до карпатського села Брязу, що на Долинщині, де вони мешкали до часу, поки нова демократична влада Стрийщини не надала їм житло у Стрию. На жаль, його життя перервалося, щойно була проголошена незалежність України. Підпільники переконані, що він помер внаслідок спроби ка де бе отруїти його. Однак цього, звичайно ж, ніхто по-справжньому не розслідував, як і смерть його побратима отця Ярослава Лесіва. Зіновій Красівський помер двадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і похований у Моршині. Крім пам'ятного хреста в Гошеві, йому встановили пам'ятник у Моршині, де щороку відбуваються заходи зі вшанування його пам'яті.